Всім привіт, мої дорогі підписники, з вами знову я, Maksym. І я вам хочу показати, що в мене змінилося за місяць, коли я не випускав велике відео. Коротше, в мене з'явився Кензі, я його прокачав на максимальний рівень, також 49. Так, ось в мене є. Що ж, Міко.
Boom! Get in the
Кленсі, ну, я їх вибив був, якщо чесно.
Pinch them into submission.
Я не знаю, я, напевно, його з Міфіка вибив, або з Ліги, я вже чесно не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, що точно я недавно, десь пару днів тому, Міко точно вибив з Ліги, бо я пам'ятаю, бо то моя сестра вибила. О. Також містер Пі. Такий скінчик. Шейд. От Шейда я такий скін купив. О. Так, хочу прокачати. Також в мене скіни є. Отакий скін ще. Я хотів ще вибити третій, але ні, чесно, не вийшло вибити.
All right, who needs divine intervention?
Це дуже жаль. Сту. Я не пам'ятаю, чи він в мене був давно чи ні. Ну, Фланг був, так і залишився. А, Пенні. Пенні. Такий скін хочу купити, але за блін, він не продається. Добре. Це Ріко. У мене такий є річечко. Рікосик так. 8 ботик. 42. Я ж граю на ось такого містера бізнес-класу. Банкомата, боже. Хто любить як його, або обожнює того гравця, то вибачаю, що я його назвав. Чесно вибачаю. О, я не знаю. Коротше, добре. Якщо чесно, дайте мені якісь поради, щоб я знімав відео, бо в мене просто, ну, нема ідей. У мене немає ідей, щоб знімати. Таке б класне. О. У мене просто закінчились ідеї. Я стараюся зробити, але в мене не виходить. Тому, ну, давайте. Я стараюся зробити, думати, ну, в мене ще часу немає, бо тому що всяке різне, то, блін, ради не даш. А ще плюс відео знімати, то в мене, ну, часу нема. Також, ну, я на вихідних, хтось каже: "Так ти ж маєш на вихідних час, чого ти не знімаєш відео?" Так, я маю час, але розумієте, буває ж, ну, багато роботи, або, типу, в мене немає ідей, що знімати. Я думаю, що знімати, що знімати, але в мене нічого не виходить, я не думаю, може, у вас якісь є ідеї, що Що там таке, ну, я не знаю.
Call that a success.
Мені найголовніше, щоб вам було добре. До речі, дякую, що ви на мене так багато підписалися, я вам дуже сильно дякую.
Yes!
Чесно, до себе будемо йти до рівня, ну, десь прям, ну, як сказати, ну, до рівня 150 підписників, а потім вже там 200, потім 250, потім 400, ну, так, поняли. Ну, для мене це просто.
Yes!
А, чекай, мене
Yes! Hey!
Ах, він мене мочить. А як? Блін. Але хоч 8 кубків в мене.
Buzz Lightyear at your service.
Давайте будемо грати за такими гравцями, які я не. Бо я тільки що недавно, десь 5 хвилин тому, купив той скін, бо мені просто сподобався був. Що чесно, я не знав, бо тому що я думав, що поки він вийде, це різне, а він вже тут, вот. Ну, слава Богу, всі гравці. Ой, вибачаю за вашу. Так. Ну давай тебе, мишка, ми тебе вкачемо. На, пошли. На, так, все. Шльоп, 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 шльоп. Шльопає. Так. Знаєте, чому я співаю, чому я шльопаю? Тому що у нього звук, коли він щось шльопає, не знаю. Він руками шльопає, чи він що шльопає. Ай! О! За що? Блін, щоб чуть-чуть і 21 раунд. Добре. Нічого страшного. Але бачите, мене змінилось. У мене перше було, коли на оновленні десь 29 гравців, а зараз в мене 42. То чекайте, 42 відняти 29, то скільки буде? Зараз одну хвильку. Коротше, можна так сказати, що, типу, я вибив 13 гравців за місяць. Ну, ви можете не повірити, але в мене, якщо що, так вийшло, бо я сам порахував на калькуляторі. Але якщо чесно, в мене має вийти 12 в дужках, бо тому що дивіться, Базлайтер його тільки додали, ну, не так, як гравця, він просто як временний боєць став, от, наприклад, во. Він, типу, буде скільки часу тривати, ну, я не знаю, наприклад, там, ну, до лютого там чи скільки там. А от загалом у мене 12 вибило. Так можна сказати.
Ладненько, давайте тоді за Міку пограємо. За Міку, я вже за Міку і не. Ну, я, якщо чесно, Міку хотів. Ну, хотів. Але я ще хочу, коли мене. Але це дуже добре, що я отримав Міку, бо тому що, дивіться, я коли буду відкривати подарунки, мене може з подарунків вибити скін на нього. Один такий за 149 гемів, а це мій улюблений скін єдиний за Міку. Ну, в мене є ще такі, ну як сказати, в мене є, я ще обожнюю такий скін. Пам'ятаєте, колись ще був Brawl Pass, коли ще був такий Новий рік? О, на Міку. То я хотів, а я ж
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Чесно, я тільки почав грати.
Whoa, I am Chaos.
Оновлення. Аккаунт зломано. Коли вже за кредит почали брати.
I'm the Chip Chip, baby.
Що немає.
Trouble now, are you, wise and high, mate?
Але, на жаль, якийсь один час ну, мене щось як ніби забанило, вона не забанила через Supercell ID, що я там не загрузив. Я перше думала, що це не так, але як вийшло, вже так вийшло. Але зато мені більше той аккаунт подобається, бо тому що, на мою думку, що мені ось цей новий аккаунт, він мені більше подобається, бо тому що він, ну, я не те, що кажу, що він бо я багато чого получив.
Angels one, demons zero.
За мене, дивіться, в мене скоро 12 тисяч кубків, а в мене коли 12 тисяч було кубків, в мене було десь 3 тисячі чимось гравців. А у мене зараз 42, то в мене є.
Blast off!
Коротше, зараз.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ну, добре, зараз. Ну, ви знаєте. Ну, якщо хто знає, то ставте лайк, а хто не знає, то пишіть в коментарі. Бо тому що я її знаю. О. Вона в Тіктоці, до речі, ви знали, вона з Тіктоку, вона загрузила в Тіктоці десь в неї 200 з чимось. Коротше, десь 200 з чимось.
I do not seek I only seek justice.
Ой, я Вибачаю, вибачаю, звичайно. Я нечайно, реально. Я просто щось так міняти. На-на-на-на-на-на! На, Леон. Ах ти ж крыса деловая. Як казав Натурал Альбертович, ах ти крыса деловая.
Christ and dice.
Блін. Ладно, ну хоч вона нехай тримає. Мені не треба, що вона здохла. Але я більше апнув на Базлайтера, ніж вона. Але нехай вона. Ну, але я вірю, що вона теж.
Мені просто допомагає. Або нехай буде, може апнути. 10-й ранг. Таке гамно. О, он є писав всього би. Я не можу це побити, бо мені наш не бити. Ах! Блін, з цим сквіком я вже достався, реально. Ну, ну. Так, чекай. Я не можу ніде попасти. Що происходит? Я перший був самураєм, а тепер став якимось самурая від гавновозів. А ну, опа! Не попав. А ну давай! Да, хорош.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Віка, знаєш, куди я тебе зараз засуну? Я нечайно та ёлки-палки. Похвалим зато. <clears throat> Бо вона лідер. Я лідер по исцелению, а вона лідер по победам. Ох, класна комедія. Прям в душу затягло. Ладно, граємо ще. Ну, пліз, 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 пліз. Пліз, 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 пліз. Є. Так. Щось скашуть, не знаю чого. Але
Time to chop and
мені легше грати. Не за Базлайтера, а я, блін, за гравця. Це дуже, дуже ефектно. Дуже перфектно. Так, а ну, ламай, ламай, молодчиночка. На, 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 полетай. Я поки вкрадаю. Ах! Хватить мене бити! Задовбали, блін. Да. Дві подружки. Подружки года, вперше таке бачу. Пайпер була з Пайпер. Пером. Блін! Вони ж твоє гіпер мають! Сьогодні день я який, блін, як таке враження, ніби то 13 п'ятниця, але це сьогодні вже по календарю 15. 15 неділя. Не, не, не. О! Вона мене бісить. А ну.
Even monkey.
Сраку. Так, блін, стріляє гірше, ніж рушниця. О, не, не. Нам буде трындець, нам буде трындець. Це просто. А ну чекай, а ну чекай, може. А, ну я тому пофіг. Ой, ну я старався, що міг, реально, пробач. Я старався реально, щоб щось зробити. Ну, на цьому відео все, на жаль. Тоді давайте до нових зустрічей. І не забудьте мені дати
To infinity and beyond!
І не забудьте мені дати поради з які мені серіали робити, чи що мені робити, я не знаю. Коротше, всім па-па!